Замість традиційного уроку трудового навчання вони волонтерять, аби українським захисникам тримати оборону було тепліше. У ліцеї №23 педагоги та учні взялися виготовляти окопні свічки.
Беремо смужку і просто туго її змотуємо. Ось це якраз і є основа нашої свічки, з допомогою цього воно довше горить. Пам'ятайте, що потрібно туго нам все ж таки замотати. Після того, як у нас перший шар завершився, ми одразу підключаємо другий. Ось так, беремо і продовжуємо. І так до кінця, заповнюючи нашу банку.
Робота у цьому класі кипить уже понад тиждень. Матеріалів для окопних свічок не бракує. Картон, жерстяні бляшанки та віск приносять усі – від працівників до наймолодших школярів. А ось перетворюють усе це в незвичайний вогник уже старшокласники.
Це взагалі не важко, якщо в людей є бажання, то вони будуть це робити. Це для того, щоб наші військові завжди залишалися в теплі і мали світло хоча б трохи, оскільки зараз холодна пора року, я думаю, що їм це дуже необхідно.
Ми намагаємося завжди до благодійних акцій долучити якнайбільше учнів, як наймолодших, так і найстарших. Наймолодші нам дуже допомагають, оскільки приносять з дому бляшанки, приносять з дому картон, приносять з дому віск. І це насправді дуже круто бачити, що такі маленькі діти, вони розуміють, для чого вони це роблять, і вони хочуть це робити.
Запитів на вогники у бляшанках, кажуть у ліцеї, нині не бракує, адже вони мають низку переваг. Горять такі свічки довго і здатні не лише освітити бліндаж, але й подарувати воїнам таке важливе у цю пору тепло.
Це зараз надзвичайно необхідно, і наші Збройні сили України потребують. Ці окопні свічки зараз є затребувані на даний момент в нашій країні. І ми вирішили те, що в нас є велика школа, і ми маємо великі можливості, і вирішили робити окопні свічки, так як ми бачимо похолодання і розуміємо, що ті люди, які нас захищають там, потрібно їм допомагати. І виникла така ідея робити окопні свічки. Так, знаємо, куди поїдуть. На жаль, точні координати не можемо дати, але знайшли безпосередньо людям, які транспортують у правильне місце і щоб вони попали в правильні руки.
Подібні акції для 23-го ліцею уже давно не новинка. Активно волонтерять тут від початку повномасштабної війни, як вчителі, так і учні, і зупинятися не планують.
Бачимо вже в інтернеті, то, що в багатьох школах це проводиться. Я думаю, що це потрібна акція, тому що зима йде і хлопцям потрібно грітися. Якщо це допомагає, ми будемо далі працювати над цим. Я думаю, що на цьому ми не будемо зупинятися. Ми ще плануємо провести ярмарку до Збройних сил України, де будемо теж збирати кошти, які будуть направлені на Збройні сили України.
Загалом від початку акції школярам вдалося виготовити близько 500 окопних свічок. За день-два, коли дороблять останню партію, їх упакують і передадуть волонтерам. Та на фронт портативні вогники поїдуть ще й із теплими словами підтримки. З листівок, що їх для воїнів діти виготовили власноруч. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.